Мир всім і Божого благословіння. Знаєте, у мене в житті було все не гаразд у всіх сферах життя. Я живу в Україні, де іде війна, гибнуть невинні люди. Ракети, шахеди над моїм будинком літають. І я розумію, що в мене розум вже не видержує це все. І мені треба зробити вибір. І я розумію, чого в мене таке в житті, бо я відреклася від церкви, хоча я до неї ходила там раз у рік, а останніх пару років взагалі не відвідувала. І вона не та церква, яку відвідує сам Ісус Христос. І я читала Біблію, але я цю Біблію не розуміла. Молилася молитву «Отче наш», я її не розуміла, ну просто автоматом. І слухалася лжепророків, халдеїв. Халдеї – це ворожбити, чародії, ідолопоклонники, екстрасенси та інше. І я розумію, що як я буду так далі жити, то збожеволію і попаду в пекло. І почала молитися Богу, щоб Він мені допоміг, щоб покращити життя. І Бог мені дав Божу людину, яка мене запросила у живу і плідну Першу апостольську церкву, як місію Слово Боже. Я у цій церкві навчилася і навчаюся ще по сьогоднішній день пізнавати істину Слово Боже. Вони ось мені подарували таку книгу Біблію. Цю книгу написав Бог через пророків, Божих людей та апостолів. І вони були свідками подій, які описуються у цій книзі всього людства. І розумію, що пастиря, Божі люди, мені допомогли пізнавати істину Слово Боже. У цій книжці Біблії я пастиря у доступній мові пояснюють кожне слово, що написано у цій книзі Біблії. Я от дізналася, наприклад, пророк Даниїл був при царюванні Вавилонського царя Навуходоносора. Цей цар був жорсткий, але Бог йому, цьому царю, дав сон. І цей сон йому розтолкував сам пророк Даниїл. Це приснився царю Істукан. І Істукан – це імперії. Це золота голова, це імперія Навуходоносора, потім